І так, усім вітання, шановні пані та панове. Сьогодні у нас без перебільшення епохальна подія, історична, можна сказати. Сьогодні я буду розбирати свій SpiderJack і буду міняти в ньому оці штуки. Значить, німці їх називають клатчі, а у нас би їх, напевно, назвали затисні на півмісяці. Ось, що це таке? Значить, це оця штука, тут вона у мене червона, з маркировкою B. Вона, коли спайдер ходить, вона, коротше, затискає мотузку. Ну і, відповідно, коли він по мотузці їде, воно треться. І воно стирається, і вже я почав бачити, що у мене мотузка в затягнутому стані, вона проскальзує. І мені це, ну, якби не дуже подобається, бо я хочу, щоб вона там трималася крепко. І зараз ми її будемо міняти. Як ви самі бачите, що, ну, якби конструкція тут далеко не проста, що тут треба, щоб достати її, треба трохи розібрати його. Значить, у природі їх існує три види: А, Б і С. У мене тут стоїть Б, ось А і ось С. Відповідно, А на, на самі найменші мотузки по діаметру від одинадцяти з половиною до одинадцяти, по-моєму, від одинадцяти до одинадцяти і семи. Значить, Б від одинадцяти з половиною до дванадцяти з копійками, і це, відповідно, це самі великі, там щось, я, я дивився, навіть тринадцять з чимось міліметрів діаметра мотузки є. Ось я собі буду ставити А, щоб у мене трошки краще затискало. Значить, що нам потрібно для того, щоб розібрати е, цей пристрій? Нам потрібен граньоний ключик е, на три, який, до речі, йшов у комплекті. І нам потрібен звичайний рожковий ключик на тринадцять для того, щоб відкрутити оцього болта. Зараз має у світі все зупинитись, і всі мають підійти до екранів своїх мобільних телефонів, гаджетів і всього такого іншого, щоб подивитися, як це робиться. Бо мені здається, що в україномовному сегменті це вперше в історії розбирається SpiderJack. До речі, я вам скажу, так тугенько йде. Ось. Вийняли ми цю, цей блок, який відповідає за спуск, за травку мотузки.
Так, тепер нам треба вийняти сам напівмісяць. Що для цього треба? Для цього треба нашим граніком на три е, викрутити оцей, викрутити оцей болт. Він е, тримає оцю ось, на якому ходить цей напівмісяць. Ось о. Викрутили. Такий маленький цей болтик. Ще він з герметиком і має герметичну резинку. Дуже-дуже дуже якісно роблять. Ну, німцям взагалі респект і шана за їхні вироби, бо у них все якісно. І тепер з обратного боку у нас є такий от отвір. І сюди ми натискаємо і виймаємо нашу вісь, яка тримає цей напівмісяць. Вийняли, і напівмісяць звідси виліз. Історична подія, перше в житті я його виймаю, з самого моменту першого його застосування, ще Бог зна коли, вже і не пам'ятаю. Так, ну что, обзор и распаковку вы уже посмотрели. Давайте приступим к первым испытаниям и нашему первому дереву с этим механическим асцендером. І давайте подивимось різницю між новим та вже тим, який був вживаний декілька років. Ну, з цього боку, начебто, не, невелика різниця, хоча трошки видно, що є, є стертість, а зі зворотнього боку видно геть усе. Бачите, наскільки він стерся порівняно з новим. Погано, що новий чорний, і на ньому не так все добре видно. Ну, як на білому буде. Да, ось на білому краще видно, наскільки стерся червоний порівняно з новим білим. Тому і міняємо, бо вже отут мотузка проскальзувала. І мені вже не подобалось це. Так, це в сторону. І ще одна річ, на яку я хочу подивитись, це оця штучка. Вбийте, не пам'ятаю, як вона називається, десь в мануалі, відповідно, є, але мені лень туди за ним лізти. Е, ось вона. І її також треба подивитись, в якому вона стані. Бо теж вона працює довго, хоча це ось червоний, він алюмінієвий, а цей він, ну, сталевий, бо він набагато важчий, ніж оцей алюмінієвий. Да? Тобто він більший, а цей менший, цей важчий. Значить, виходить, що цей сталевий. Зараз ми подивимося ще на нього, в якому він стані. Цей штук.
Так само відкручуємо такий самий болтик. Так само він туго йде, бо на гермет-, герметику. І так само знизу. Ага. Значить, ще один треба викрутити. Ще один викручуємо. Ого. Ого. Слухайте, я щось і не знаю, чи його треба звідси викручувати. Ну, якщо подивитись на нього із середини, ну от трошечки вам його видно, геть зовсім. Все він там всередині. То він, я вам скажу, ще не дуже стертий. Що напевно, що хай він там ще буде, бо щось я не хочу його викручувати. Зараз як викручу, потім не вкручу на місце, і що мені потім з цим всім робити? Якщо будемо міняти зараз оце. І випробування буде вже завтра на горіхові. А коли цей горіх з'явиться, вже я вам не скажу. Так, перше треба закрутити те, що викрутили тут. Бачите, яка цікава система? Мало того, що оцей великий болт, оцей великий болт, він закручений, то його ще фіксує і страхує ще один оцей болтик. От за що мені подобається команда компанії A R T, це за те, що вони зробили SpiderJack дуже технологічним. Це дуже безпечний ді ді ар ті пристрій. І на сьогоднішній день я не знаю, чи є більш безпечні ді ді ар ті пристрої, ніж SpiderJack. Бо в ньому все продумано, в ньому все зроблено так, щоб арборист він залишився цілим і неушкодженим. Так, тепер вставляємо наш напівмісяць, або, як німці кажуть, клач, да, так, буквами нагору, щоб не переплутати. Вставляємо вісь, по якій він ходить. І так само закручуємо цим маленьким болтиком. До речі, закручується і викручується через цю резинку він дуже туго. Плюс він має на собі різьбовий герметик, який дуже його там крепко тримає. І я вам можу сказати, що вірогідність того, що він сам по собі розкрутиться, дуже-дуже мала. Так, все поставили, все рухається, нічого ніде не затисло. Тепер вставляємо все все діло е, у наш, в нашу раму конструкційну. Так, в першу чергу нам треба завести мотузку, яку ми вийняли, бо потім її всю перетравлювати якось дуже печально. І заводимо туди, відповідно, всю цю конструкцію, яка відповідає за спуск та за підйом. От так. Вставляємо несучий болт, який несе на собі усе це навантаження. І закручуємо гайкою. Затискаємо її так, як треба. Але вивертати її на той світ так не треба, бо якщо щось зімнете, потім вже прийдеться купляти з офіційного сайту з Німеччини. Так, тут все ходить, пристрій ходить. Тепер давайте подивимось ще на одну штукенцію, яку треба теж подивитись, чи може її треба замінити. А, оця штука. Вона на вигляд дерев'яна, але пишуть, що вона е, із цього, забув, як називається. Коротше, вона, е, коли отако затискаєш, да, вона притискає між спайдером і е, пристроєм мотузку, і воно теж зажимається, і, але я бачу, що начебто вона зажимає його непогано. Бо якщо ви бачите, зараз я вам покажу, відстань між оцим кінчиком і оцим кінчиком, вона достатньо велика для мотузки. І є куди ще йти. Тому, напевно, що цю деталь я замінювати зараз не буду, а просто візьму її з собою е, у сумку. І якщо мені буде треба, я її швиденько заміню, бо граніки, вони завжди зі мною. Так що, отака у нас сьогодні була подія. Е, це, так би мовити, Т О нашого SpiderJack. Ще раз хочу сказати, я дуже вдячний компанії A R T за цей пристрій. Це, це мій улюблений Д Д Р Т пристрій, з яким я працюю і з яким я буду працювати і надалі. Так що з вами був ARBOMAN. Тримайте свої спускні і страхові пристрої в належному стані. Не нехтуйте Т О. Бережіть себе на деревах, попутного вам вітра, прямого різа. На все добре.